Слава Україні! Вітаю всіх! Сьогодні на огляді такий Nissan Leaf. Чесно, перший раз знімаю електрику. Багато людей питають, тому людина, товариш мій дуже знайомий, звернувся, щоб допомогти продати. Попробуємо в мене на YouTube каналі. І так, Leaf у нас двадцять першого року. Як ми бачимо, з, тем, з темною кришею. Це європейська версія. Автомобіль пригнаний в вересні двадцять третього року з Європи, з Бельгії. Пробігу тридцять п'ять тисяч кілометрів. Це максимальна версія, що максимальна по двигуну, максимальна по батареї, по всьому іншому. Тут шістдесят два кіловати батареї, максимальна ємність такого автомобіля. Комп'ютер показує, що їде триста вісімдесят кілометрів, але їдуть вони десь там триста п'ятдесят, там триста двадцять, отак. Дуже гарний показник для такого автомобіля. І має також двісті вісімнадцять коней. Я думаю, що це дуже потужно для такого авто. Стан, я б сказав би, що нового автомобіля, є підкраси. Фарбовано спереді крило і капот. Тут нічого не відрізняється. Власник запевняє, що там нічого сильно не було. У нього навіть, до речі, мали би бути фотографії. Це тільки процарапали вчора, як мені тільки що сказали, ну це така пластмаска, воно навіть його можна здерти любим там розчинником. Це просто вже, як бачите, я не на своєму місці знімаю, знімаю в місті Вінниці. Автомобіль знаходиться в Вінниці. Так і тут продається. Він в одних руках одного мужчини. Все оригінальна гума його, оригінальні диски. Диски, до речі, у нас сімнадцятий радіус, як ми бачимо, без бордюрки взагалі. Ну, всі чотири однакові, абсолютно, ніяких там хвороби бордюрної немає. І так, по комплектації. Постараюся максимально обширніше розповісти, але думаю, люди, які дивляться про Ліфа, все розуміють, що за авто. І так, як я сказав, це максимальна комплектація. Тобто, у нас є тут камери триста шістдесят. Зараз я покажу. Датчики мертвих зон, ну, напічкана вона так, як потрібно. Руль шкіряний, оригінальний, як ми бачимо. Сенсорна магнітола. От у нас камери. Зараз. От камери триста шістдесят, датчики мертвих зон, дістронік, все є, все працює. Тут куча функцій, клімати, підігріви, такий комбінований шкіряний салон. Тут також дзеркало. От раз перекидаєш, вмикається камера заднього ходу. Дуже прикольна штука. Якось так.
Як я вже кажу, це максимальна комплектація, яка тільки є цього автомобіля. Є всі ключики, до речі, отут все як завод. Є також сабвуфер оригінальний, музика тут, як ми бачимо, Bose стоїть, Bose, Bose, хто як називає. Так, ще покажу моторний відсік. От можна звернути увагу на водійське сидіння, тут нічого не роблено. Це її стан. От в машині пробіг тридцять три тисячі триста двадцять вісім. Це її оригінальний пробіг сто відсотків. Це речі. Ну, я думаю, що тут все зрозуміло. По автомобілю запитань абсолютно ніяких немає. Є, як ми бачимо, безключовий доступ також. Прикольно виглядає темні зеркала, темна криша. Фари full ледовські. Тут у нас дістронік знаходиться. Ось такий у нас моторний відсік. Тут нічого не готовлено. От як є. Автомобіль просто помили і все, і я тут одразу його знімаю. Так, зараз я продовжу. Так, продовжимо. Заїхали на зарядку, мусив від'їхати. І так, ще вигляд з цієї сторони, ззаду. Тут також всі порожки, все ціленьке. Комплект оригінальних килимків, сидіння Isofix. Є парктроніки також, як ми бачимо. Бамперок, до речі, ціленький, ніде не пошкоджений. А тут є саб заводський. Все також пластмаски, всі ціленькі. Все бомба. Ось такий автомобіль. Максимально стараюсь розказати, тому що для мене це новинка. Електрокари. Але зараз в Україні це дуже популярна тема. Тому думаю, що в подальшому також в мене будуть такі автомобілі на огляді. Все, автомобіль можна подивитися і придбати в Вінниці. Він постійно тут знаходиться. Кого що цікавить, ціна, все буде під відео. Номер телефону також буде під відео. Все, до зустрічі.